Депутатський час на каналі РТС. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій студії працює народний депутат України Ігор Мірошниченко, представник Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Пане Ігорю, слава Україні! Традиційне наше вітання. Отже, ви сьогодні в Сумах, і не тільки в Сумах, у вас насичений графік. А яка, власне, мета перебування сьогодні в регіоні?
Та мета проста, ви розумієте, в країні сьогодні колапс в економіці, політична криза і передреволюційна ситуація. Не маємо поки що революції, слава Богу, тому що революція або громадянська війна, яку хтось хоче піднести, це ситуація, коли вже відкрита війна. Сьогодні відкритої війни немає, але ситуація надзвичайно напружена, і тому головне моє завдання в регіоні, де мешкають мої батьки, де звідки я родом, та уповноважений, за який відповідатель нашої політичної сили, провести якусь роз'яснювальну роботу, поспілкуватися з людьми і дати хоча б якісь елементарні відповіді на те, що робити далі. Ну, що робити далі, поки що ми, зберігаючи бодай піввідсотка надії на те, що в мирний спосіб, парламентський, політичний спосіб ми можемо вирішити політичну кризу, ми будемо це робити. І сьогодні ми робимо. Ви знаєте, що в парламенті сьогодні, незважаючи на те, що цей тиждень не пленарний, активно працюють опозиційні фракції над документом, який міг би запобігти подальшому кровопролиттю та ескалації конфлікту. І такий документ практично готовий. Ми маємо на позачерговому засіданні його проголосувати. Що це за документ? Це політико-правовий документ, який передбачає розмежування повноважень. Чому українці сьогодні протестують? Чому українці сьогодні мільйонами виходять на вулиці і в кожному обласному центрі, районному центрі, в тому числі на Сумщині, вони виступають проти нині чинної влади і виступають за системні зміни? Тому що вони відчувають несправедливість. І несправедливість в першу чергу пов'язана з узурпацією влади Януковичем, з системою влади, яку він вибудував, з бандитизмом, який сьогодні процвітає, адже міліція сьогодні разом з бандитами і корупціонерами зрослася і захищає цю бандитську систему влади. Людям треба дати чіткий сигнал, що щось почало мінятися. І незважаючи на те, що Янукович не приймає адекватних рішень, намагається ігнорувати вимоги Майдану, а назовні на світ, який тисне на нього зусібіч, аби він вирішив цю політичну кризу у мирний спосіб, намагається займатися окозамилюванням у вигляді тих законів, які насправді не є дієвими, не є життєвими і не працюють. Ми все ж таки намагаємося донести до депутатів Партії регіонів, принаймні тієї частини, яка є конструктивною, що можемо вирішити в мирний спосіб. Обмежити повноваження президента – це сьогодні реальна ситуація, це сьогодні реальний момент, і цей політико-правовий документ, який нікому не дасть можливості спекулювати на тому, що ми в неконституційний спосіб змінюємо Конституцію, обмежить повноваження президента.
Пропише всі принципи формування влади нової, наприклад, формування нового уряду і так далі, і тому подібне. Хто буде контролювати сьогодні силові структури? Надзвичайно важливе питання. Якщо Янукович дав пропозицію Яценюку очолити уряд, то, очевидно, він має розуміти, що уряд опозиція може взяти відповідальність на себе тільки за однієї умови, якщо вона буде його повністю формувати і повністю контролюватиме. А уряд – це разом з тим і силові структури. Це уже певною мірою послаблення силового тиску на громадянське суспільство, бо сьогодні цей силовий тиск перетворився вже на суцільний терор. Саме міліція сьогодні викрадає людей, саме міліція і так звані правоохоронці катують людей, саме міліція сьогодні вбиває. Є 5 офіційно підтверджених жертв, насправді цих жертв уже десятки, насправді сотні людей викрадених, катованих, когось повернули, когось хтось з'явився, а хтось і досі пропав безвісті, понад 30 людей таких є. І насправді проти тисячів людей чиниться терор і репресії. Декому кримінальні справи шиють білими нитками. Я був на цих судах, я знаю, що людей, яких сьогодні звинувачують, яких під домашній арешт посадили, вони насправді взагалі не мають жодного відношення до того, що відбувалося на Майдані чи на вулиці Грушевського у Києві. І тому наше завдання сьогодні обмежити повноваження Януковича. Він буде змушений на це піти, бо якщо він на це не піде, то надалі вулиця знову почне говорити. І вона, на превеликий жаль, вже не буде говорити так, як говорила Грушевського. Це вже не коктейлі Молотова або Грушевського, бо ці коктейлі в Україні вперше, по суті, так масово почали використовуватися на вулиці Грушевського. А це може бути значно страшніше, і ми цього хочемо не допустити.
Ну, Ігоре, дивіться, ви говорите про те, що зараз опозиція готує, скажімо, зміни до Конституції.
Що найважливіше... Так.
Але воднораз говорять про те, що в опозиції немає єдності, бо от удар навпаки виступає за збереження повноважень президента.
Є єдність.
І стосовно Яценюка як прем'єра, в такому разі, це от цитата Чечетова про те, що якщо Яценюк прем'єр, то він має, ну, як би скажемо, відмовитись, да, від ідеалів Майдану і прийняти умови гри президента.
Пані Тетяно, я вам можу сказати дуже просту річ. Все, що хоче нав'язати влада суспільству, не відповідає дійсності. А все, що говорить Чечетов, заслуговує відзнаки лише в круглій будівлі в Києві, на вулиці, на площі Перемоги, там цирк знаходиться. Тому це взагалі ми не беремо до уваги. Я говорю вам відповідально, авторитетно, як представник однієї з трьох опозиційних фракцій у парламенті. В нас є спільний документ, у нас є спільне розуміння того, як ми повинні повернутися до Конституції 2004 року. Не тому, що ця Конституція ідеальна, а тому, що Конституція, яка нині діє і за якою президент Янукович узурпував повноваження, вона була незаконно ухвалена, Через Конституційний суд протягнена, і ми маємо відновити справедливість. Конституція 2004 року, вона не є досконалою, ідеальною, але система влади, важелів і противаг, вона є більш паритетною.
Там збережені ці три гілки влади, так?
Ми будемо далі працювати над вдосконаленням цієї Конституції. Але сьогодні для народу надзвичайно важливо усвідомити, що Янукович як узурпатор влади, як диктатор, як представник авторитарного режиму вже не існує. І Конституція 2004 року дає відповідь на це питання. Свобода має взагалі свою конституцію, від якої ми ніколи не відмовлялися. Проект нашої конституції передбачає сильні повноваження президента, але повноваження президента не узурпатора. Незалежно від того, яке прізвище президента, чи Янукович, чи Тягнибок, чи Яценюк, чи Кличко, чи будь-хто інший, ми пропонуємо систему, в якій президент може бути сильним, але разом з тим можуть бути противаги в опозиції і в інших гілок влади. Судова гілка влади, наприклад, ну, вона має бути незалежною апріорі. Сьогодні Янукович в ручному режимі керує судами.
Апріорі, так.
І судді, розуміючи, що вони виносять абсурдні рішення, бездоказово, але вони ухвалюють ці рішення, бо вони хочуть надалі залишатися суддями. Ті судді, які не виконують наказів Банкової, як суддя Оболонського районного суду в Києві, яка замість наказу посадити людину в тюрму на 2 місяці, вона домашній арешт абсолютно безневинній людині дала. Вона зразу пішла у відставку. Ви знаєте, що в Вінниці суддя відмовився виконувати наказу і зразу написав заяву про відставку. І так далі, і тому подібне. Не може сьогодні виконавча гілка влади, вертикаль бути підпорядкована виключно президентові. Тому ми говоримо, виконкоми мають формуватися на місцевому рівні, на рівні місцевих органів самоврядування, міських рад, обласних рад, саме цими радами. І тоді виконкоми будуть підпорядковані громадам.
Ну, а от народні ради. От на Заході створили народні ради.
Міліція, зараз я вам договорю до кінця, міліція, яка сьогодні повністю підпорядкована президенту, вона не може бути підпорядкована повністю президенту.
Тепер що з ними?
Якщо ми говоримо МВС, це має бути виконавча гілка влади, Кабінет міністрів повністю сформований опозицією. Це ми говоримо про ті повноваження, які ми хочемо отримати, щоб розрулити ситуацію в країні. А якщо говорити про дільничого інспектора на місцях, то цих людей також мають обирати люди на місцях. Вони мають бачити, міліція кришує незаконний бізнес, міліція займається поборами, значить, це бандити, за них не голосують, їх викидають геть. Якщо суди приймають справедливі рішення, а не беруть гроші чи політичні рішення приймають, тоді ці судді залишаються на місцях. Якщо займаються корупцією, до побачення, вовчий квиток. Отак має працювати система влади, так як в цивілізованих країнах. І тому ми говоримо про прості речі. Я перепрошую, ви народні ради.
Народні ради. От вони були створені, але їх оголосили нелегітимними.
Що таке народні ради? Ну, що таке народні ради? Народні ради, які сьогодні створені і діють по всій Україні, в тому числі, до речі, і в Сумах. Це народні ради, в які входять представники опозиційних партій, представники громадських організацій, яких не чують. В Україні надзвичайно терплячий народ. І я хочу наголосити, понад 2 місяці люди стояли на вулиці Грушевського, понад 2 місяці люди виходили Тисячними протестами, десятитисячними протестами в усіх обласних центрах і в районних центрах, вимагаючи від влади змін. Влада їх не чула. У людей не залишилося іншого способу. Я не виправдовую їх, але я їх розумію, і вони почали діяти в той спосіб, який їм доступний. Влада почала нібито реакції якісь, але знову не діє. Як відбувається в Боснії, наприклад? У Боснії ви бачили, 3 дні революція, влада почула, пішла у відставку.
Там революція.
Ті, хто не пішов у відставку, сьогодні відчувають тиск не лише з боку вулиці, але й з боку правоохоронців, які стали на бік народу.
Так може не спрацювала опозиція в цьому плані наша українська?
Тому що вони... Ні, до чого тут опозиція? Ми ще раз кажу, 2 місяці жодної розтрощеної вітрини магазину, жодної спаленої машини. Натомість влада застосовувала терор проти активістів, натомість влада застосовувала репресії, і люди мирно стояли, люди мирно протестували, люди пікетували, нічого не громили. Влада не чує, значить, вона розуміє тільки мову сили. І натомість європейський приклад, коли люди виходять на вулиці, вимагають своїх прав, вони зразу починають діяти активно. І влада їх чує, влада реагує, влада йде в відставку. Янукович зібрав другий Майдан за свою діяльність. Це соціально-національна революція, це революція гідності. Тут мільйони людей проти того. Тих, хто співчуває, десятки мільйонів в Україні. І Янукович їх не чує. Так не може бути. Якщо щось не гаразд, а Янукович узурпував собі повноваження, він єдина відповідальна людина. За побиття, за розгони майданів, за кризу в економіці, він несе пряму відповідальність. Не справився зі своїми обов'язками, іди геть. Або принаймні поділися повноваженнями з народом, розмежуй ці повноваження, щоб люди знали, що наступні вибори, позачергові чи чергові, вони будуть чесними. Бо чесності у наших виборах сьогодні немає взагалі. Адмінресурс працює, тиск працює, бізнес змушений, нахиляють, знищують, змушений працювати на владу. Сьогодні в Україні немає жодних інвестицій, ніхто не хоче вкладати в українську економіку, тому що в нас бандити при владі, у нас немає жодних правил гри. І найголовнішим інвестором за підсумками минулого року в українську економіку були наші емігранти, заробітчани. Понад 8 мільярдів доларів інвестували в українську економіку.
Ну, от, пане Ігорю, зараз світова спільнота, геополітична ситуація, Україна в центрі всіх подій. Сьогодні Європа нібито і говорить про допомогу, про санкції, про все інше, але все-таки вона, ну, реверс дала. Зараз грає Росія більше, да?
Я хочу сказати, що так.
От яка буде ситуація? От треба негайно створювати уряд, треба негайно робити реформи, треба негайно міняти конституцію, і лише на цих умовах нам всі обіцяють гроші, допомогу і таке інше.
Ну, не всі, по-перше.
Ну, Росія і ЄС.
По-перше, Росія нам обіцяє гроші тільки в обмін на повну залежність васальну
Ну, хто платить, той музику замовляє.
Послухайте, ну чи згодні українці сьогодні бути рабами, подножками грязю Москви? Я впевнений, що ні. Українці живуть в своїй державі, вони хочуть жити в незалежній державі. Щоб Україна не була об'єктом міжнародної політики, а була суб'єктом політики і брала активну участь у цьому.
Ви знаєте, що у українських націоналістів дуже жорстка позиція. Ми не готові сьогодні миритися з зовнішніми факторами впливу ні з Москви, ні з Європи, ні з Америки.
Ну, а тим не менше, вони дуже сильні.
Але Україна опинилася сьогодні в тій ситуації, коли ми стоїмо на порозі втрати нашої територіальної цілісності, заяви в Криму, заяви в Харкові, дії на Донбасі. Коли ми, і, до речі, навіть угорські націоналісти, сепаратисти розповідають нам партія Йобік про те, що Закарпаття вони уже ладні сьогодні відтяти.
Ну да, Закарпаття там теж.
Тому ми сьогодні, безперечно, тому <coughs> ми сьогодні, виходячи з реалій ситуації, розуміємо, що українську економіку вивести з тієї кризи, в якій вона опинилася, в яку завели уряд покращувачів Януковича, Азарова, неможливо.
Ну, ще й Буковина, Румунія.
Тому ми сьогодні готові прийняти допомогу, фінансову в першу чергу. Яку допомогу пропонувала Росія і які так звані переможні домовленості декларував Янукович, які сьогодні виявилися повною фікцією? Що нам обіцяв Янукович? 268,5 доларів за тисячу кубометрів газу.
За газ.
Але виявилося, що ще 20% ПДВ до цього. Але виявилося, що ще є 11 мільярдів кубометрів закачаних у наші газосховища з минулого року, з минулої ціни. І ціна насправді буде приблизно такою ж, як і була. А виявилося також, що Росія може переглядати ціну на газ щоквартально, і вона буде її переглядати в залежності від того, чи Україна лягає під московську політику чи ні, чи Україна веде свою незалежну політику чи ні. Росія знову почала шантажувати українську економіку, знову заблокувала наші вантажі, наші продукти, наш бізнес не може торгувати з Росією. Росія знову згорнула всі спільні проекти і вже заявила, що ніяких літаків спільно будувати не буде, ніякої ракетно-космічної галузі не буде розвивати. Повний провал обіцянок Януковича. І найголовніше, Росія нам обіцяла 15 мільярдів доларів у якості кредитів під державні гарантії. По-перше, це чисто економічна угода. І якщо ми не віддамо ці кредити, Росія відшкодує це майном, державним майном, яке в нас ще залишилося через міжнародні суди. По-друге, дали 3 мільярди. 3 мільярди відразу затулили всі дірки у бюджеті, не пустивши жодної копійки коштів на розвиток економіки. А тепер Росія каже, поверніть нам майже 3 мільярди доларів, які ви заборгували. Росія нас буде далі шантажувати боргами за невикористаний газ, не доотриманий газ з Росії в Україну із тих 40 мільярдів, бо Україна десь близько 9 мільярдів не добрала. Нам не потрібен їхній газ. І ми маємо платити пеню. Оце буде шантаж. Всі угоди з Росією – це шантаж України і знищення української незалежності, як в політичному, так і в економічному плані. Що пропонує Європа, що пропонує Америка? По-перше, жодної копійки грошей не дадуть ні американці, ні європейці Уряду, який не буде виконувати реформи.
Поки не буде новий уряд.
Уряду, який буде грабувати ці гроші. Мають бути чіткі гарантії, що кошти не будуть розкрадені.
Ну, а коли буде уряд, коли буде голова уряду?
Для того, щоб українська економіка вийшла з кризи, ми дуже чітко розуміємо, що тих золотовалютних запасів, які залишилися після Азарова, який втік в Австрію, втік в Європу, яка ненависна йому і проти якої він агітував, не вистачить.
От є вже якісь пропозиції?
Тому нам потрібна фінансова допомога. Європа сьогодні, скажіть, будь ласка, вона готова брати під своє крило країну банкрут? Ні. Допоможе, витягне ситуацію з кризи, але для цього необхідні чіткі гарантії, що влада Януковича не буде грабувати далі країну, а Саша стоматолог не збагатиться ще на кілька мільярдів доларів, старший син Януковича. Тому сьогодні ми прописали цей політико-правовий документ. Я сподіваюся, до кінця тижня засідання буде, і достатньо політично відповідальних депутатів не лише в опозиції, але й в так званій більшості серед членів партії регіонів, які проголосують за цей документ. Інакше на їхніх совісті і на їхніх руках буде кров, можлива кров, яка може пролитися в нашій країні. Ми цього категорично не хочемо. Ми хочемо почати вирішувати ситуацію. Майдан чекати довго не буде. Він не буде чекати осені, коли там влада обіцяє провести конституційну реформу. Майдан не вірить Януковичу, тому що жодному його слову вже не можна вірити. Він завжди бреше, він завжди зраджує людей. І він нікого не чує, навіть своїх людей, хоча обіцяв це робити.
Ну, Ігоре, дуже важливе питання, все-таки федералізація. Оці кругом заклики, кругом оці всі дії, Крим, там, Закарпаття, Донецька область і так далі. Все-таки це, звісно, нам загрожує втратою незалежності, але все-таки, чи зможемо ми відстояти свою цілісність?
Янукович, я впевнений, не хотів увійти чи вляпатися в історію, як він зараз вляпується в неї.
Ну, це вже, мабуть, процеси поза його...
Президентом, то власне, я якраз хочу про це сказати. Він ніколи в житті, очевидно, <coughs> він хотів бути мільярдером, він ним став, він хотів узурпувати владу, він практично ним став.
У нас 3 хвилини.
Але навряд чи він хотів втратити територіальну цілісність України, федеральну роздробленість і залишитися губернатором не всієї України, а її лише частини. Сьогодні він втратив контроль над цим питанням. І навіть депутати від партії регіонів дивуються, категорично виступають проти того, що відбувається в Криму, проти того, чим займається ДОПа і ГЕПа у Харкові, проти того, які заяви лунають сьогодні з Донбасу. Вони категорично проти федералізації, вони проти територіальної роздробленості, втрати територіальної цілісності України. Але сьогодні Служба безпеки, вона не є Службою безпеки України. Це філіал федеральної ФСБ, Федеральної служби безпечності. За нашою інформацією, а ми маємо достовірну інформацію, СБУ допустила на територію України кілька груп ФСБ, які вже сьогодні працюють в автономному режимі. І я не впевнений, що провокації у вигляді відстрілу мирних мітингувальників снайперами, я не впевнений, що провокації у вигляді відстрілу міліціонерів і, найголовніше, провокації у вигляді сепаратичних заяв, вони сьогодні контролюються владою. Влада втратила контроль.
Ну, це ще гірше.
Влада сьогодні єдине, що контролює правоохоронні органи, так звані правоохоронні органи, які стали репресивними, які сьогодні захищають режим Януковича, але вона їх не буде скоро контролювати, тому що всі кошти, які Україні лишилися, йдуть на фінансування виключно міліції, виключно Беркуту і бандитів, які переодягаються в форму Беркуту. Вони сьогодні фінансують тих так званих мітингувальників, яких привозять в Маріїнський парк. Вони сьогодні змушують підприємців за власні кошти вести тих людей. Але ці люди не є ідейними. Вони розійдуться, як тільки закінчаться кошти, а кошти вже закінчуються. Громадянська війна в Україні, на сам кінець, неможлива з однієї простої причини. Люди вийшли проти системи влади. І в Донецьку, і у Львові, і в Сумах, і в Києві всі невдоволені нинішньою владою. І ця влада обов'язково закінчиться. Обов'язково український народ переможе. І українська конституція спрацює, і територіальна цілісність держави буде збережена. Обов'язково. Я в цьому не сумніваюся.
30 секунд до кінця ефіру, буквально двома словами. Гривня у вільному плаванні. Це плюс чи мінус для України?
Гривня у вільному плаванні – це плюс, але те, що відбувалося з гривнею впродовж минулого тижня, це чергова шахрайська схема влади, яка зробила українців біднішими як мінімум на 10%. Надалі цього допускати не можна, маємо контролювати це, але для того, щоб це контролювати, власне кажучи, треба розмежувати повноваження і позбавити цих повноважень Януковича та його зграї, яка довкола нього сьогодні перебуває.
Дуже дякую за нашу розмову. Ми були з Ігорем Мірошниченком в передачі «Депутатський час» на телеканалі РТС. Залишайтесь з нашим телеканалом, а вам дуже дякую за нашу розмову.
Дякую.
На все добре.
До побачення.